Сьогодні на об'єкті в Боярці сюди завозив тротуарну плитку Limestone сорок сіру і графітову. Сама ось плитка виглядає укладена, вже протрамбована і шви засипані. Тут два таких красивих будинка. Зараз будуть. Фаса- Це ви фас... фасад будете робити?
А?
Це фасад будете робити?
Да.
Поняв. Зараз будуть застеляти і робити фасад. Ось так самі будиночки виглядають, об'єкти. Я так розумію, що тут буде плитка в суботу довозиться сюди. Довозиться і будуть ще тут продовжувати доукладувати. Ось так от робити. Дуже красивий вихід. Ліпше, ніж керамічною плиткою. Ось така краса тут виходить. Тому, кого цікава тротуарна плитка, звертайтесь, зараз є акції. Буду радий допомогти. Ось. Укладено. Вхід також укладений.